Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка «Нерозумне кошеня». Принесла кицька мишеня і каже кошеняті: ось тобі, грайся, учись миші ловити. І пішла. Кошеня торкнула лапкою мишку. Раз, удруге. Лежить мишка і не поворухнеться. Схопила злегка зубками, а мишка: ой-ой, мені ж боляче. Кошеня розціпило зуби, а лапою мишку тримає. Відпусти мене, просить мишка. Не можу, каже кошеня, мене мама буде сварити. Моя теж сваритиме, якщо я не прийду додому. То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається, каже кошеня. А що ти зі мною зробиш? Повчусь, як миші ловити, а тоді мама прийде, скаже, що робити. Хіба так учаться? Пропищала мишка. А як? Дивується кошеня. А так, я буду тікати, а ти навздоганяй, як у квача грають. Це цікаво, погоджується кошеня. І дуже весело, пропищала мишка. Я як долічу до трьох, ти зразу ж мене відпускай. І тільки кошеня відняло лапу, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Лаяла кицька кошеня, вуха нам'яла, щоб пам'ятало кошеня науку.